Доброго дня, дорослі і діти! Вчора ми говорили про взуття, сьогодні продовжуємо теж. Ви замітили, діти, що е, взуття завжди у нас є по два на праву і ліву ногу. Ми говоримо ще такий вираз, що це пара босоніжок, пара туфель. Давайте порахуємо пари, які у мене на дошці. Отже, у нас шість пар взуття. Парами можуть бути не тільки взуття, а й одяг, наприклад, перчатки. Я свої пари взуття помітила такою буквою В. Ми вже її вивчали. Взуття дорівнює шість. А вам, діти, домашнє завдання. Порахуйте, скільки взуття, пар взуття у вас вдома. І позначте ось таким малюночком. Це ваше домашнє завдання. Перед нами тепер інше завдання. Діти, я хочу вам розказати про те, що люди в давнину використовували різні міри ваги. В одних країнах пуд, а в других країнах фунт. Але і ті, і інші не могли зрозуміти, як вимірювати. Тому люди домовились, що вони будуть використовувати кілограм. А чи знаєте ви, чим виміряють, якими приборами і чим виміряють вагу? Діти, інструменти і приладдя, яким виміряють вагу, називаються ваги. Електронні ваги використовують в усіх магазинах і супермаркетах. І зразу ж можна вияснити, яка вага. Давайте з'ясуємо, яка вага мого цукру, який я купила. Так, що показує, що там у нас рівно кілограм. Отже, можна за допомогою вагів визначити, скільки кілограм важить та чи інша продукт або якийсь інший товар.
Діти, а є ще ваги, які використовують на підлозі. От давайте я стану на такі ваги і з'ясуємо, яка вага мого тіла. Такі ваги ви використ... ми використовуємо, коли дітей зважуємо в медпункті. Ви знаєте, що наша Ніна Василівна такими вагами користується. Діти, а ще є прилад, який називається терези, де дві чашечки, і на них теж можна вияснити, з'ясувати, яка вага. Подивіться на мої мішечки. Один мішечок великий, а інший менший. Скажіть, будь ласка, який буде важчий? Давайте перевіримо і поставимо на терези. Тепер менший мішечок. З'ясували, що тут великий об'єм, а вага менша. Тут об'єм менший, дивіться, там один предмет, а вага більша. Тобто об'єм не залежить від ваги. Зробимо ще один дослід. Наприклад, у мене два предмета, ось такі, і один. Який же буде важчий? Два чи один? Кладемо на терези два предмета і кладемо інший. Бачите, тепер тут у нас легший, легші предмети, а тут важче. А тепер розглянемо, що ж таке об'єм. Діти, ви були часто в магазинах і супермаркетах і купляли сок і воду. Зверніть увагу, у мене велика пляшка більша за цю висотою, а ця менша і ширша. Але позначено тут, що тут води менше, а соку більше. Соку на кілограм, а тут на пів кілограма. Діти, давайте ви вдома зробите досліди. Візьміть, будь ласка, велику склянку і маленьку склянку. І поміряйте, скільки маленьких скляночок поміститься у велику склянку. Це буде малий об'єм, а це великий об'єм. До побачення, діти, до зустрічі!